В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Ендриксон. Мої вітання. Кривий Ріг успішно провів змагання за Кубок України з джиу-джитсу. Подробиці турніру далі. У спортивному клубі «Ескуріал» пройшли змагання за Кубок України з джиу-джитсу та дзюдо. Бої проходили у різних розділах. Наприклад, у карате найкращим чином проявили себе вихованці спортивного клубу «Кривбас Файт».
Мы по общей э, первые места и вторые места самое больше взяли и стали чемпионом. Самый маленький у нас был шесть лет, и самый старший наш был девятнадцать лет.
Кривбас-файтівці здобули ряд впевнених спокійних перемог. Здається, дехто з чемпіонів перед камерою хвилюється більше, ніж на рингу.
В моей категории было два мальчика. Э, в категории было шесть-семь лет. Самый сложный соперник это был Максим. Он очень был сильный, но я очень старалась. Я, я выиграла первое место.
Я не думала, что я займу первое место, так как соперница у меня была достойная, намного достойнее меня. Эм, готовилась я хорошо.
На соревнования я готовился я старательно, старался слушать сенсея. Самый сложный бой для меня был э, финальный бой. Э, Но при- подготовился я к нему тщательно, и поэтому я в этом бою выиграл.
Впевнена перемога криворізьких спортсменів поставила нову планку, нижче якої ті опускатися не збираються, тим паче їм є на кого рівнятися.
Одно время, как и здесь чемпионат Кубок Украины был, и был Кубок Украины по фирфайту, который э, мы один из хороших спортсменов отправили, Кочубей Александр. Э, он выполнил мастер спорта. И я поздравляю э, Александра и Алишера Гурбановича, тренера, который мы вместе его готовили. И наш спортивный клуб «Кривбасфайт» мы поздравляем.
У Кривому Розі пройшла першість міста з кікбоксингу, присвячена двісті сорок першій річниці заснування міста та сімдесят першій річниці перемоги у Другій світовій війні. У спортивних змаганнях брали участь близько ста спортсменів, представників восьми спортивних клубів міста. Клуб «Барс» посів перше командне місце та завоював кубок міста. Срібло у змаганні з кікбоксингу одержала команда «Аякс». Призове третє місце посіла команда «Спортмайстер». Вихованець клубу «Барс» Олександр Єфименко став кращим спортсменом змагань та отримав цінний подарунок. Визначилися переможці традиційної спартакіади підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг».
Переможці спартакіади А М К Р визначилися у чотирьох лігах. У другій найкращими були спортсмени аглоцеху номер один, у першій – фасонно-чавунно-ливарного цеху. Пальма першості у вищій лізі дісталася команді першого блюмінга. І в суперлізі перше за історію змагань перемога за спортсменами коксового цеху, коксохімічного виробництва. Судді визначили і кращих гравців. Це Роман Торопов, Олександр Гринець, Олег Мамика, Андрій Московчук, Павло Прилипко та Олексій Жуков.
Седьмая спартакиада нашего предприятия вышла на, на финишную прямую. четырнадцать из пятнадцати запланированных видов спорта э, на нашем предприятии, так любимые и почитаемые нашими рабочими, футзал завершился. Отформатированные как чемпионат в один круг, все четыре лиги назвали из дюжины претендентов своих победителей. И глубоко символично, что для, местом для награждения наших металлургов был выбран повидавший сотни кубков и медалей стадион «Металлург». Таким образом, «Металлург» наградил металлургов. Честь и хвала рабочим спортсменам. Виват богатыри!
Семінар з реабілітаційно-відновлювальної гімнастики пройшов у клубі спортивно-бойових єдиноборств «Спортмайстер». Про що говорили, розповімо в наступному сюжеті. На базі клубу «Спортмайстер» пройшов черговий спортивний семінар. Тему обрали хоч і незвично, але для бійців вкрай актуально та необхідно, адже спорт вищих досягнень – це не лише тренування, спаринги та бої.
Ввиду того, что все спортсмены, бойцы нашего клуба а, вступают в восстановительно-подготовительный период, мы решили провести пятый заключительный семинар этого учебного полугодия по реабилитационно-восстановительной гимнастике ходу.
Цілком очікувано, що семінар з цієї теми провів масажист-реабілітолог, провідний інструктор Кривого Рогу Вадим Романчак.
Человек, у которого большой опыт за плечами в плане реабилитационного массажа, человек, который освоил э, гимнастику ходу, помог уже не одному человеку. И мы очень надеемся, что э, данное мероприятие расширит спектр восстановительных программ для спортсменов, для людей, которые далеки от спорта, но имели на протяжении жизни э, травмы.
В этой гимнастике в чем еще уникальность, невозможно э, ну, навредить самому себе. Почему? Потому что играет очень большую роль саморегуляция. То есть мы, э, наш организм э, знает, как получить нагрузку э, и какую, в какой степени в той или иной тренировке. То есть первая тренировка может быть больше нагрузка, вторая тренировка меньше нагрузки. Ну, то есть каждая тренировка индивидуальность.
На тренинге такого рода первый раз нахожусь. Заинтересовала методика ходу э, своей техникой укрепления суставно-связочного аппарата, увеличения капиллярного кровообращения. Э, после э, тренировки почувствовал улучшение состояния организма, болевые моменты в суставах ушли, почувствовал результат на себе.
Семінар довів, у спорті немає дрібниць. Важливі усі без винятку етапи тренувального процесу. Відчули це на собі і спортсмени клубу «Спортмайстер», а відтак використовуватимуть отриманий досвід у майбутньому. З тринадцятого по п'ятнадцяте травня в Харкові проходив чемпіонат України з військово-спортивного багатоборства. Чи вдалося криворізьким спортсменам не загубитися серед тисячі конкурентів, дізнайтеся за мить.
Чемпіонат України з військово-спортивного багатоборства вразив своїми масштабами як глядачів, так і самих учасників.
От Кривого Рога выступало четыре спортсмена. Э, Одна из девочек стала абсолютной чемпионкой, две золотые медали. И один из наших юных спортсменов занял третье место.
До першої столиці з'їхалися більше тисячі спортсменів з п'ятнадцяти областей, до яких приєдналися команди Міністерств оборони та надзвичайних ситуацій і колектив нацгвардійців. Наше місто на форумі представляли чотири спортсмени. Кількістю не вразили, а от виступами навпаки. Сама новоспечена чемпіонка каже, було нелегко, але в потрібний момент наша землячка змогла зібратися та стати кращою.
Я на этих соревнованиях уже при- участвую не первый раз, т- и у меня есть опыт. Э, Последний был чемпионат мира, где я заняла два вторых места. Э, После чемпионата мира выиграть первые места на чемпионате Украины тоже очень хороший старт, так как готовимся к Кубку Украины, в котором будем стараться побеждать всех. Уровень соперников был достаточно хороший, так как из тех боев, которые я провела, э, было в одном очень сложновато, но я собралась и добила девочек, победила.
Не відставав від чемпіонки і її молодший колега.
Я занял третье место, бронзовую медаль. Я занял по стрельбе первое место. В Золотом кубке я уже занимаюсь четыре года. Я занимаюсь, потому что хочу учиться драться, защищать себя и родных, близких своих.
З таким бойовим настроєм спортсмени продовжують тренування, які стануть гарною базою для наступних відповідальних змагань.
Сейчас у нас в планах летний лагерь э, в июне месяце, потом э, в октябре Кубок, чем- Кубок Украины по военно-спортивному многоборью для взрослых. И надеемся, что все будет нормально, пройдет чемпионат мира в декабре этого года.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.